Всім доброго ранку! Сьогодні я вирішила вам трошечки познімати відео про азалії, рододендрони, трошки зачеплю камелії, бо дуже багато питань і прохань зробити відеоролик саме про азалії. Тому вирішила не чекати до того моменту, коли вони будуть квітнути в травні. Трошки познімаю зараз, ну і, звісно, в травні покажу, як вони гарно у мене <laughs> зацвітають. І вставлю в відео фото своїх рослинок квітучих, щоб ви бачили, що до чого. Ну, почну з групи японських азалій. Вони ростуть невеликими, приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів заввишки і стільки ж в діаметрі. Ростуть повільно, але за декілька років дуже гарнезні кущики виростають. Квітнуть з малечі, з раннішнього самого віку. Одні з невай... не вибага... <laughs> Господи, непримхливих видів, тому з ними у мене взагалі ніколи немає проблем. Єдине, що вони не дуже люблять, це протяги. Ну, але ж всі азалії і рододендрони не люблять протяги. Тому висаджуйте їх в таке місце, щоб на них не попадало сонце не взимку, не влітку і не було протягів. Вітер є, звісно, він є на кожній ділянці, але так, щоб прямо, знаєте, сифоніло, то вони таке не люблять. Скидають, буває, на зиму частково листя, тому вони називаються умовно вічно зелені. Бачите, воно восени були червоні, помаранчеві листя, зараз трошки є жовтеньких. Якщо будуть холода, морози, то воно ще більше скинеть. Ось такі вони стоять зараз напівголі, але дуже багато видно, що позакладали бутонів. У мене декілька сортів рожевих, бускових, червоних. Дуже-дуже їх люблю, але тіні у мене небагато, тому висаджую їх так де-не-де. Сподіваюся, з часом більше підростуть вже хвойні рослини і можна буде більше їх садити. Влітку ще на них у мене тут попадає сонечко, тому я їх прикривала затіняючою сіткою, але за рік-два, думаю, піднімуться хвойні рослини і вже можна буде сміливо тримати їх влітку без всяких притінок. Ось у мене варігатна, я вам показувала, здається, в минулих відео. А з малиновими квітами так само наростають дуже гарними кущами, обільно квітнуть і, ну, просто не можна ока відірвати від них навесні. Ось одна азалія у мене зараз виглядає не дуже і здавалось би, що вона вже померла. Я не знаю, що з нею трапилося, вона дуже непогано наростала і квітла навесні, але щось їй тут не сподобалось. Можливо, тут саме якраз сильні вітра в цій частині, але є зелені бруньочки. Я трошки нашкребла гілочки, Є в них зелене, свіже, тобто вони живі. І я просто тепер чекаю. Можливо, якісь там ем, краюшки підсохнуть і потрібно буде обрізати їх. Але навесні вони повідростають і вже буде видно, що там підсохло, що ні. Не, не чіпаю її, я вже таке проходила, у мене вже було з якимись азаліями таке. І це саме через протяг. Тому будемо чекати на весну. Ось тут у мене червоненька, а це з останніх моїх покупок пару років тому. Купила манюнічку-манюнічку, це сорт, який має квітнути два рази за рік восени, бо сорт такий називається якось аутум якийсь. І навесні, звісно, більш рясно. Але в мене вона навесні квітла, восени не було жодної квіточки. Думаю, що, можливо, через те, що ще маленький дуже кущик. Ну, почав наростати і добре. Почуває себе непогано начебто, тому будемо чекати, коли він наросте. Зараз я вам показую фото своїх квітучих азалій. Це, здається, сорт Розінета, це варігатна азалія, яких у мене дві. Це мій гейша Purple, був молодий ще поки. А це так само він вже тут на новій діляночці. Так, другий вид азалій, які у мене є на ділянці, їх у мене декілька всього поки що. Я їх дуже люблю, але мене лякає їхній великий розмір. Бо у мене ні, немає ще таких, знаєте, тіньових місць, де б можна було багато їх розмістити. Це азалія листопадна. У мене зараз кущ приблизно метр по висоті вже. І я думаю, він десь метр і в діаметрі. Дуже багато бутонів закладає кожен рік на кінцях гілочок. Тому якщо ви захочете обрізати азалію, це потрібно робити одразу після квітування. Так, можна формувати, можна обрізати, стримувати кущ, і азалії, і рододендрони, але тільки одразу після квітування, щоб вони встигли наростити гілочки і на них позакладати бутони. Дуже рясно в квітуванні. Єдине, що мене трошки засмучує, що у нас в південному регіоні вона квітне дуже обільно, великі такі кулі прямо із квітів, але вона у нас квітне, коли вже багато листя, тому не сильно, не сильно видно всіх, буквально всіх квітів. В більш північних регіонах там вони заквітають до того, як вилазять листя, і стоять, знаєте, так на голих палках такі красиві кулі, яскраві, жовті, помаранчеві, рожеві, червоні. А у нас вони вже коли є листя. Я буду вставляти фото в відео, і ви будете бачити, як ці всі рослини виглядали у мене навесні, коли квітли. Я вважаю, що саме листопадні азалії безпроблемніші, тому що вічнозеленим і умовно вічнозеленим потрібно щоб взимку вони так само знаходились в тіні, бо сонце всю вологу забирає, і, а коренева не працює, і вони опускають листя, і, і буває навіть гинуть на сонці. А листопадна азалія може взимку знаходитися на сонці, тобто її можна висаджувати приблизно під деревами, і коли вони будуть скидати листя, то азалії нічого взимку не загрожує. От, а листопадні, ой, а вічнозелені потрібно садити десь, щоб з півдня від сонця навіть взимку хвойні прикривали або паркан, або будинок, інакше, ну, можуть просто загинути. Ще моя одна азалія листопадна, це яскраво-жовтого кольору. Вона так само почала е, тільки недавно відростати нормально, вона посаджена була в минулому році. В цьому році вона заквітла і ось знову заклала бутони. Бачите, зав'язуються насіння, і їх потрібно прибирати, іначе рослина буде сильно багато віддавати поживних речовин. Я не догледіла і потрібно буде пообрізати обережненько. Будуть гарні жовтенькі квіточки. І тут саме навесні дуже класно, коли у фотіні яскраве червоне листя, сакура у мене бордовим листям, блакитна ялиця і поруч яскраво жовті квіти, ну, дуже круто виглядає. Я саме сюди й хотіла щось таке або помаранчеве, або жовте. І от знайшла цю рослинку, висадила, і тепер вона буде наростати, вона буде велика, десь метра півтора заввишки, це буде гарнезний кущ, і він тут буде, ну, дуже доречний. Так, зараз якраз на фото можна побачити мої мандарін лайт помаранчеву, жовтеньку, про яку вам тільки що розказувала і показувала. І рожеве хамебуш, це саме те, що спочатку той метровий здоровезний кущ. Подивіться, який він гарнезний. Так, ну і група рододендронів. Почну з самого карлика, який в мене є. Це рододендрон, сорт, здається, називається Бомшел. Це серія Інкарно. Що це за серія? В цю серію входять і великі, і маленькі рослини, які можуть спокійно рости в нейтральному ґрунті. Тобто він має бути рихлий, торфяний, але нейтральний, не обов'язково кислий, як іншим азаліям і рододендронам. Це дуже великий плюс тим, хто вивів такі сорта. З ними менше мороки, з тими підкислювачами постійними. Так, добриво, звісно, краще використовувати саме такі, як потрібно для рододендронів. Я вам пізніше розкажу про добриво. А Подивіться, який він гарний. І він квітне пізніше, ніж всі, аж майже в липні, і квітне повторно. А, тобто, ну, він мене просто дивує кожного року, і він настільки безпроблемний. Подивіться, у нього, ну, майже ідеальне листячко, нічого не псується, нічого не, не, не падає, не жовтіє. Дуже-дуже цікавий рододендрончик. І да, квіточки маленькі, рожевенькі, невеличкі такі китиці, але він настільки прикольний, не такий, не, ну, незвичайний, відрізняється від всіх тих великих рододендронів, до яких ми привикли. Ще один мій рододендрончик ніжно, ніжно-бускового кольору. Сорт називається, зараз знайду, Кароліна. Так, кисюнечка, ну-ка давай в стороночку. <laughs> Звізда. Кароліна Алброк. Якось так. Ніжно-бусковий, гарно квіт, був перетягнутий з іншого місця. Там він ем, дуже непогано себе почував, але перетягнула рік тому сюди. Тут більш таке було посухостійке місце, більш сонячне, але зробила все, що змогла. Зараз частково листячко воно поскидає, але бутонів дуже багато заклало, буде дуже рясно квітнути. І допоможу йому гарніше вкорінитися ще раз, пролью родіфармом. Добрива я сірку вносила, добрива внесу вже по весні, по листку. Головне, що я думаю, йому тут все ж має сподобатись, бо тут вже є парканчик, який від сонця захищає, особливо взимку, це дуже важливо. Тут з ним поруч і японська азалія росте, вона буде більш низенька, він буде більш великий. Я тут посадила і Еріку, бо у них схожі запроси по ґрунту. Все, бачите, зараз Еріка заквіт... Ой, зацвітає нарешті. Та кисюня. От. Вічно зелених рододендронів у мене небагато поки що, але я їх дуже-дуже люблю, але з ними саме найскладніше. Вони страшенно не люблять протягів, страшенно. Чуть що починає опускати листя, вони підсихають, дуже не люблять спеку нашу. Бачите, як зіпсувалися листя саме в спеку, покоричневіли, бо йому було жарко і душно, хоча я їм робила душ, і я їм тут ставила миски з водою. Їм все одно важко приносити наші сорок-сорок п'ять градусів, це не їхній клімат. Тому, звісно, вони трошки мучаються, але я допомагаю, я ще пробую, ще граюся з ними. Можливо, вдасться все ж таки виростити гарний кущ. І що я вам хочу сказати, для того, щоб рододендрони були гарні на ділянці, то потрібно їх бажано вже більш величенькими садити. Бо якщо ви там посадите манюсіньку гілочку, їй дуже-дуже важко буде в ґрунті, вона буде постійно ґрунту і пересихати, ви не будете встигати слідкувати за вологістю тих манюньких корней, тому краще беріть одразу великий кущ у великому горщику, там п'ять літрів, сім, садіть, за ними буде легше доглядати і він скоріше у вас вкоріниться.
Так, казала, здається, обов'язково при посадці роздірібанюю корінь. Тобто я спочатку замочую, коли купую рослину, замочую в горщ, горщик в ведрі з водою, з укорінювачем. Дуже люблю Радіфарм, використовую. Потім роздірібанюю кореневу, прям розрізаю, бо там корні як щітка, як мочалка, і ну, вони самі по собі дуже погано приживаються. Тому потрібно роздірібанити цей корінь, висадити в кислий ґрунт, або не кислий, якщо це у вас серія інкарно. Дуже гарно полити і пролити мікорізою. Обов'язково це роблю в момент посадки. І потім тільки слідкувати і за вологістю, і за сонцем, щоб на нього не пекло. Побачимо, як це він приживеться. Поки що, звісно, все, що приросло в цьому році, все влітку листя було, знаєте, ще тільки молоденьке, свіженьке, і одразу спека така, то воно попідсихало. Але я думаю, що, сподіваюсь, що він почне відростати. Тут вже і клен підніметься, і ялівець поруч великий, буде більш тіньочок, і, можливо, йому все ж таки буде легше. Поки що спостерігаю, бо до цього у мене росли в великих горщиках. Щось я потім продавала, щось роздавала, щось посадила в неправильному місці на протязі і загинуло. Тобто я ще з ними граюся, але з рододендронами на півдні, на жаль, все не так дуже сладко. Тому азалії поки що виручають і, в принципі, любуюсь тим, що є. Але я хочу ще пробувати і ще буду купувати, і все ж таки сподіваюся на те, що куплю ще щось з серії інкарно, таке більш крупненьке. І висаджу вже на новій ділянці, де буде у мене там затінок. Це зараз якраз я вам показую, як квітла моя Кароліна Алброк в цьому році. Це вже на новій ділянці ці висаджені. Ось яка ж вона гарнезна. Це той, що з підпеченими листячками, у нього дуже бордовий колір. Так, ще про камелії розкажу, бо у них догляд майже такий самий, як за рододендронами. Єдине, що вони переносять нашу спекотне сонце. І у мене вже третю зиму зимує е, інша камелія на самому сонцепьокі, але земля, добриво, все як у азалії рододендронів. Цей сорт червоний махровий я купила цієї весни в малесенькому горщичку, була малесенька рослина, мені просто сподобався цей сорт. І я його висадила поки що в горщик, він наріс, заклав ось, бачите, скільки бутонів, буде квітнути мені гарненько. І потім я його все ж таки пересажу в ґрунт, бо в ґрунті, ну, хай живе в ґрунті, він у нас добре зимує.
Ось ця камелія була у мене перша, вона у мене зараз третю зиму. Тут вона посаджена в великий таз, для того, щоб інші сусідні рослини не забирали у неї її особисту вологу, її особисті поживні речовини, які я додаю саме для неї. Люблю такі довгоіграючі добрива, або яраміла, або осмокот, якщо це горщик. Самі найкращі, мабуть, на сьогодні. А по листку використовую, зараз вам покажу, зовсім інші добрива. Так, ця азалія так само багато у мене заклала бутонів в цьому році, і вона у мене хамелеон, бо на картинці вона ніжно-рожева, а відкривається вона, по-моєму, спочатку малинова, потім на наступний день стає рожевою, потім ще на наступний день більш в білий входить. Тобто вона змінює постійно колір. І я в перший раз, коли вона розквітла, я захвилювалася, бо я ж хотіла ніжно-рожеву. А потім мене заспокоїв продавець, що все буде добре, це хамелеон, і так дійсно вона і так і сталося. Наростає повільно, але ж вдвічі стала більше за два роки. Заклала ось ростові бруньки зелені, бачите? Зимують вони у нас непогано, абсолютно. Єдине, що якщо температура дуже рідко буває, падає менше, ніж п'ятнадцять морозу, то я її прикриваю агроволокном в два шари. Це було, здається, один раз тільки в рік посадки я її прикривала. В минулому році не прикривала, зима була тепла, і в цьому році, я сподіваюся, зима так само буде тепла, поки що вона росте. Якщо ви будете укривати її агроволокном, обов'язково робіть це тільки на ті дні, коли сильні морози. Як тільки температура знов піднімається до там, плюс дванадцять, мінус дванадцять, мінус десять, обов'язково сміливо знімайте те прикриття, щоб вона не запарилась, щоб вона там не стартанула в рост. Ну, тобто не хвилюйтесь за неї, вона переживе. Саме головне дати там ті один, два, три дні, коли сильніші морози, там, щоб, щоб їй було тепленько. А, і ще у нас буває, знаєте, що вона починає квітнути в кінці лютого, буває всередині березня, по-різному кожен рік. І саме в цей час, як закон подлості, починає йти дощ. І від дощу бутони, які починають вже розквітати, і квіти починають чорніти. І так в перший рік мені було, колись, коли я перший раз в житті садила собі камелію, це було років там шість тому. Мені так було прикро, коли вона розквітла така гарнезна, і ввечері пішов дощ, і на ранок всі квіти були чорні. Це було щось. Я над ними ридала. На наступний рік я вже була досвідчена, поставила парасольку, бо я ж кажу, це як закон подлості. Як тільки починають розквітати квіти, обов'язково йде якийсь дощ, а для них це все.
Тому запасайтеся парасольками і на случай, якщо саме в цей час у вас дощ, прикривайте. Або якимось там целофановим пакетом, не знаю, там просто целофаном. Дощ пройшов, зняли, і вони вас квітують і радують вас своїми квітами чарівними і ні на що не схожими. Так, це моя перша камєлія, вирощена в горщику. Роки три вона у мене росла, потім я її продала. Це, здається, вже більш з нових сортів. Так вона змінює колір. Про ґрунт. Бачите, у мене скільки тирси. Це ми пиляли дрова хвойні. Тепер я зараз це все щось порозкидаю по ділянці, щось соберу в мішки і залишу перегнівати на зиму. В мішок з тирсою можна в воду додати аміачну селітру, скоріше перегніє. І ще використовую ось таку соснову мульчу, це кора самої найменшої фракції. Я перемішую кислий торф, купую великі пакети професійні, оцю тирсу, верніше перегнівшу тирсу, буває оцю мульчу, якісь хвойні опади з-під ялин, з-під ялиць, з-під сосен. Добавляю трошки перліту, можна піска і роблю такий дуже-дуже пухкий ґрунт і кислий. І в нього висаджую, в принципі, нічого такого складного. Ну і по добривам. Дуже люблю ось таке добриво фірми Яра, Яраміла. Це добриво для гортензій, магнолій, і так само я ним підживлюю і азалії, рододендрони. Це по листку, внекореневе підживлення. Дуже мені подобається, як працює. Гортензії прямо темно-зелені всі стоять, немає хлорозу. В общем, довольна. Цим рекомендую, купувала в Епіцентрі. І ще, коли зайшла, купила ось такі добрива, фірма Hobby Peters називається. Це професійне добриво, дуже класне, яке використовують ті, хто вирощують рослини в, ну, на полях, в, в теплицях. Це дійсно класно, і воно так само йде для внекореневого підживлення. Такий пакетик на сто літрів води. Якщо враховувати, що це оприскувати, то його хватає, вистачає на довго. Купила собі для квітучих, для декоративно-лиственних хвойних і універсальний. Можна там для городу використовувати або для листяних рослин.
Рекомендую, бачила, як його використовують, всі довольні, дійсно. В ґрунт можна розкидувати гранульовану яроміла, так само є для гортензії, азалії, рододендронів спеціальне. Можна використовувати інше, яке у вас є. Но я дуже люблю саме по листячку. По-перше, воно швидко доходить, по-друге, економічно в використанні, тобто оприскувач на десять літрів намішав і вистачає оприскати ну, дуже багато рослин. Тому я дуже люблю саме такі добрива. Ну, ось, здається, все, що, в принципі, хотіла вам розказати. Вода у мене не хлорована, не з крана, артезіанська, тому м'якенька, без зайвих домішок, я так думаю, ну, по крайній мірі, безхлорна. Тому азаліям, рододендронам все подобається начебто. Будуть питання, запитуйте, розкажу, можливо, щось упустила. Навесні повернуся знов до цієї теми і буду вам показувати нові рослинки, і хто, як, що і чого <laughs> робить, як росте, як квітне. Всім гарного дня, до побачення. Дякую, що лишилися зі мною до кінця відео. Обіймаю вас всіх, миру, добра, любові.